Після нашої перемоги треба буде зварити пиво «Кримський міст» для того, щоб п'ятниці можна було бахнути по Кримському мосту. П'яточкин знову став до строю останнім, два наряди поза чергою. Товаришу старшина, а де ж логіка? Адже хтось має встати до строю останнім. А логіка, П'яточкин, у тому, що хтось має на кухні чистити картоплю. Познайомився з дівчиною через інтернет. Завели розмову про подорожі. Почав писати, куди їздив, що дуже сподобалася Італія, розповів їй, що цікавого там, в якому ресторані був, що куштував. А вона мені написала, що теж дивилася цю серію «Орел і Решка». Потрапив у Грицьковий капкан карпатський бурий ведмідь. Грицько вже було хотів його застрелити, але став благати ведмідь людською мовою. Не вбивай мене, Грицько, а натомість я виконую будь-яке твоє бажання. Добре, хочу читати думки людей та звірів. Повертається Грицько додому та каже дружині: Марічко, їду до брата до Верховини, буду завтра. І читає її думку: давай, вали вже швидше, дурень рогатий, а я зніму труси та піду до сусіда Миколи. Виходить, сідає у сани та їде. Кричить коням: чорний, гопак, стрий, ліворуч, там не так слизько. І читає думку: придурок, в нас же підкови. Грицько офігіває ще більше, і тут зверху думка. Трохи правіше, прямо, добре, добре їдеш. Грицько піднімає голову зверху, опа, прямо в око потрапила. Лежить гуцул у передопераційній. У двері стукає медсестра і питає: можна до вас? Гуцул навіть не встиг нічого відповісти. Медсестра швидко підходить, скидає ковдру, зриває з хворого труси, намилює пах, оперативно голить. Спритно перевертає гуцула на живіт і вставляє в дупу знеболювальну свічку чікі-пукі. Офігевши гуцул тихенько каже: доню, спитати можу? Все що завгодно, пане. А на який хрін, доню, ти стукалася?